Дональд Трамп опублікував у мережі Truth Social відповідний пост про підсумки, і також він дав коментар, дуже короткий, журналістам. Суть написаного і суть коментара абсолютно однакові. Тому, друзі, я вам зацитую те, що написано в мережі Truth Social, для того, щоб ви розуміли, до чого сьогодні дійшов Трамп. Я зустрівся, каже, із Зеленським, як ви знаєте, сьогодні у нас, каже, була дуже хороша зустріч, ну у нього завжди хороші зустрічі, дуже сердечна зустріч. На мою думку, вони повинні негайно зупинити війну. Він говорить і про Росію, і про Україну. Ви йдете по лінії фронту, де б вона не була, інакше це занадто складно. Ви ніколи не зможете розібратися. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повинні йти додому, до своїх родин, зупинити вбивства, і на цьому все. Крапка. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це Зеленському, я сказав це Путіну. Так, друзі, те, що я відслідковую, то Трамп робить вперше таку заяву публічно. Раніше багато було не просто розмов, а достовірної інформації про те, що Трамп тиснув на Україну, щоб ми вийшли з Донецької області загалом і навіть визнали за Росією Крим. Але цього не сталося. Тому я особисто вважаю, що пророблена робота із Білим домом, вона результативна. Але ми хотіли більшого. Україна хотіла більшого. Зеленський після зустрічі із Трампом сказав про те, що Україна може надіслати Сполученим Штатам Америки тисячі безпілотників саме в обмін на крилаті ракети «Томагавк» та інші озброєння, але підкреслив, що в них була домовленість із Трампом під час зустрічі не говорити про ці ракети. І також Зеленський наголосив на тому, що сучасні війни вимагають великої кількості БПЛА. Війна – це не просто, говорить, використання томагавків, це і тисячі дронів. Ми їх виробляємо. У США є велике виробництво інших ракет, але немає тисяч БПЛА, як у нас. У нас є серйозна пропозиція щодо дронів. Дійсно, Зеленський намагався продати Трампу дрони, не просто в прямому значенні цього слова, а продати як ідею для того, щоб отримати томагавки. Але, звісно, Трамп на ескалацію не піде. І після зустрічі із Трампом Володимир Зеленський давав коментарі доволі обмежено, коректно і, я вважаю, дипломатично, що є наслідком системної роботи європейців із нашою владою, аби ми навчилися, і ми справді це змогли зробити, спілкуватися із непростим президентом США. Зеленський на брифінгу заявив, що вони із Трампом домовилися поки публічно не піднімати питання жодних далекобійних ракет, але, як бачите, він продовжує цю риторику. І погодився зі словами Трампа, що дуже важливо, що Україна та Росія мають зупинитися там, де перебувають зараз. І після цього, каже він, почати говорити про те, які кроки необхідно зробити для довготривалого миру.
Нам також, сказав він, потрібні гарантії від США, бо я боюсь, говорить Зеленський, наша країна боїться, що навіть після припинення вогню нам все одно знадобляться безпекові гарантії, що Путін не повернувся до нас з новою агресією. І далі він говорить, що Україна та США вирішили більше працювати з виробництвом зброї та логістикою майбутніх поставок. Все ж таки мова про укладання угоду у військовій сфері, вона була на порядку денному. Трампу важливі гроші. Ми не говорили, каже він, про наші удари у відповідь на постійні удари росіян по енергетичній інфраструктурі України. Трамп не хоче про це говорити. Він, я більш ніж переконаний, сказав про те, щоб ця тема не піднімалась на зустрічі. Він не хоче коментувати постійні удари Путіна по енергосистемі України. І далі Зеленський говорить, що Україна не може протистояти балістичним ударам власними ППО. Петріоти також стали не дуже ефективними, аби збивати балістику росіян. Це, друзі, дуже чутлива тема. Багато довкола неї конспірології і фактажу. З цим ще ми будемо розбиратися, але просто вам акцентую на тому, що зараз це точно не на часі. Але це справді дуже і дуже важливо. Ну і, як я сказав, Володимир Зеленський після зустрічі з Трампом переговорив з європейськими лідерами, зокрема з лідерами Британії, Німеччини, Італії, Фінляндії, Норвегії, Польщі, а також керівниками Європейського Союзу та генсеком НАТО. Під час телефонної розмови вони говорили про те, якою є сьогоднішня ситуація. Вона справді дуже складна. Генсек НАТО запропонував вихідними провести додаткову телефонну розмову з радниками з нацбезпеки між країнами. Ну а Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, запропонував підготувати мирний план, як то зробив Дональд Трамп, для зупинки війни в секторі Гази. Але про сектор Гази я вам говорив, там ситуація вкрай складна. Втім, Британія очікувано йде на зустріч Трампу. Кір Стармер завжди себе так позиціонував.
Продовжуючи тему зустрічі Трампа і Зеленського, якщо казати про те, які ж були висновки цієї зустрічі, то вони були такими. Трамп і Зеленський провели відкриту прес-конференцію. Трамп під час зустрічі із Зеленським хоче обговорити розмову із Путіним, яка відбулася напередодні, та планує бути з ним на зв'язку під час зустрічі із очільником Кремля в Угорщині. Угорщину Орбана обрали як безпечну країну та через симпатію обох до угорського прем'єра. Щодо надання далекобійних томагавк, питання буде обговорюватися. Трамп вважає це ескалацією та бажає завершити війну без передання томагавків, оскільки це дуже потужна зброя. Однак Зеленський та Україна готові запропонувати обмін технологіями. Дрони в обмін на ракети. Трамп сказав, що США зацікавлені в угоді. Також Зеленський вкотре наголосив, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі, нагадавши, що Росія не має особливих успіхів на фронті. А лідер США показав успіхи на Близькому Сході та має великі шанси завершити війну.
Окрім того, став краще розуміти ситуацію на полі бою в Україні, запевнив, що українці хочуть миру, а от Путін – ні. Однак Україна прагне гарантій безпеки, зокрема, мати зброю. Отакі от були висновки, якщо це дуже зжато, так передати. А також, якщо казати про те, як же це у СМІ подавалось, то Білий дім опублікував фото зустрічі Зеленського із Трампом і йшлося у повідомленні наступне. Ми не втрачаємо людей, ми не втрачаємо гроші, нам платять за боєприпаси та ракети. Ми уклали дуже вигідну з НАТО угоду. Ми не для цього тут, ми тут, щоб врятувати тисячі життів. Ідеться у повідомленні. Так, і це такий собі стислий варіант того, що все ж пропагандував, якщо так можна сказати, пан Трамп, тому що він прийшов на цю зустріч, як мені здається, з такою конкретною метою, щоб сказати, що він хоче бути тим, хто закінчує війни або заморожує війни. Так, і він, на жаль, не думає про те, які пріоритети в Україні, так, які вимоги раніше Україна могла висувати до того, аби закінчилася ця війна. Так, риторика вже наступна, що хочеться зупинити активні бої на полі бою по тій лінії, яка є на ту секунду, про яку вони говорять. Так. І будемо спостерігати, як же це буде далі розвиватися, чи буде це якось зупинено, чи приведе це до якихось наслідків, оскільки вже Путін там летить до Угорщини, так, при тому, що його могли б арештувати, але зрозуміло, що цього не буде. Ну, знову ж таки, усі ці слова були просто словами. А зараз маємо те, що маємо. При цьому дипломати в Європейському Союзі, вони давали свою реакцію та коментарі стосовно цієї от домовленості про зустріч Путіна і Трампа в Будапешті. Давайте тепер я вам зачитаю, що ж було далі. Наша колега, кореспондентка із Радіо Свобода в Брюсселі, поспілкувалася із європейськими дипломатами щодо майбутнього візиту Путіна на цю зустріч, який стане його першою поїздкою у Європу з початку повномасштабного вторгнення. І тепер пряма мова. Не хочу навіть думати, як це відбуватиметься, але радий, що не я відповідаю за його маршрут, сказав один із дипломатів, коментуючи заборону для російських бортів залітати в повітряний простір країн-членів ЄС. От те, що я вам тільки що і казала. Далі. Наступний. Ніхто не буде здивований, якщо угорці не заарештують Путіна. Усі цього очікують. Відповідь дипломата на ситуацію із зобов'язаннями Угорщини як члена Міжнародного кримінального суду не ігнорувати ордер на арешт російського президента, виданий у 2023 році. Сказав високопоставлений чиновник ЄС наступне. Як ми можемо бути проти зусиль, якщо вони справді спрямовані на те, про що ми просимо уже давно – забезпечення справедливого і тривалого миру в Україні?
Так, отакі от думки. Наступний сказав: ми відносно спокійно в тому сенсі, що після Аляски європейцям вдалося переконати Трампа у своїх аргументах, і він трохи піддався на нашу лінію, прокоментував дипломат очікування від зустрічі у Будапешті. Також сказали, президент Трамп також побачив, що минулого разу, коли він спілкувався з Путіним, тобто на Алясці, Путін серйозно його зрадив. Ми бачили після зустрічі на Алясці серйозну ескалацію проти України. Тому не віримо, що Трамп дозволить знову цьому статися, розповів високопоставлений чиновник ЄС. Бачите, тобто все ж дипломати, вони розуміють усю абсурдність того, що відбувається, але у президента Трампа є така собі ідея фікс, він просто хоче бути тим, і хто буде завершувати війни. Так, і він вже казав, я читала дописи про те, що я закінчую війни, а Нобелівської премії в мене так і нема. Ну так от, ну, в нього є просто, знаєте, як у дитини, бажання отримати цукерку, і він її буде отримувати будь-якими шляхами. Так і Трамп. Він просто хоче бути тим, хто завершує війни. При цьому не думає або думає, але не виконує, чи як це можна інакше сказати, про те, як же будуть почуватися обидві сторони у цьому, чи буде винні, переможці і переможені. При цьому Володимир Зеленський наступне говорив про те, прокоментував те, про що ж була розмова двогодинна із Трампом. Так, президент України попросив не розпитувати його про томагавки. Під час закритої зустрічі для преси президент України та США говорили про поставки зброї, зокрема далекобійної. Про це Володимир Зеленський повідомив на брифінгу у Вашингтоні. І пряма мова. Ми говорили про ППО, це дуже важливо для нас. В той час, як ми зараз спілкуємося, чимало дронів залучається для ударів по Україні. Ми будемо продовжувати говорити, зокрема, про виробництво зброї. Питання про ці всі графіки, часові аспекти – це все складні питання. Тож наша команда намагатиметься дивитися на замовлення різних систем у різних країн. Але позитивний сигнал у тому, що ми будемо працювати, сказав наш президент. За словами Зеленського, частина розмови із Трампом була присвячена і далекобійним системам, так? Тобто, імовірно, натяк на крилаті ракети «Томагавк». Однак розкривати подробиці він відмовився. І далі знову ж таки пряма мова. Ми вирішили, що не будемо публічно говорити про це наразі, і Сполучені Штати не хотіли би ескалації, тому можливі питання на цю тему будуть залишені без відповіді, сказав Володимир Зеленський журналістам. Однак журналісти все ж спробували поставити питання про томагавки. Так, одна із журналісток запитала Зеленського, чи став він більш або менш оптимістичним щодо поставок ракет «Томагавк» після зустрічі із Трампом. І сказав Зеленський: «Я реаліст», і з усмішкою коротко відповів наш лідер. Американська сторона сказала, що розуміє, що вони нам потрібні. Ніхто не закрив цю тему. Ми повинні працювати над цим більше, відповів Зеленський на запитання про томагавки від іншого журналіста. Тобто журналісти активно намагалися питати у Зеленського про те, чи дадуть все ж нам ракети, але він досить дипломатично на це все відповідав. Також президенти обговорили анонсовану зустріч Трампа із Путіним у Будапешті, яка має відбутися вже зовсім скоро. Трамп поділився зі мною своїм діалогом із російською стороною, тому ми розуміємо усі сигнали із боку Росії. Вони не є новими. Розраховуємо на тиск президента Трампа заради завершення цієї війни, сказав український лідер. От такі от коментарі від Володимира Зеленського були стосовно того, як же відбулася зустріч, так, його із Дональдом Трампом. При цьому, знову ж таки, була така новина про те, що на запитання, чи оптимістично він налаштований щодо постачання томагавків, президент відповів реалістично. Отак от скромно у його дусі.